Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплати з ен де ес, оплати на рахунок ФОП та оплату через готівку. Відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Сьогодні у нас невеличкий огляд на поршньові, на гільзокомплекти, які у нас є в наявності. На двигун Д двісті сорок. Почнемо з найкращого варіанту. Це у нас чеський виробник, чеський комплект. Ось такий варіант три дев'ятсот. Це в нас йде на три кольця під палець. В комплект у нас входить гільза, поршень. І тут у нас тільки гільза, поршень. Окремо також до нього ми можемо вам запропонувати виробництво фірма Кома поршневі кольця. І також виробництво польського виробництва пальці. Чешських пальців немає, тільки польського. І також стопорні колечки до них. Далі у нас йде варіант, в якому йде вже гільза, поршень, кольца та палець та уплотнитель. Уплотнительні кольца. Це у нас виробництво польського Т Ш М фірма. Ціна три триста, як ви бачите перед вами. Далі у нас йде злотецький, чорна гільза на чотири кольця. Це у нас іде гільза, поршень, чотири кольця, палець, уплотнитель. Далі виробництво Мотордеталь Кострома, чотири триста комплект, гільза, поршень, чотири кольця, палець, уплотнитель. Також далі йде злотецький, гільза, поршень, п'ять колець, три вісім, три палець і уплотнитель силиконовий. Це у нас також євро нуль. Далі у нас іде оригінал Д двісті сорок, гільза, поршень плюс кольца в комплекті. Також в наявності є ось такий варіант. Це у нас українське виробництво. Е, виробник фірма Далекобійник. дві чотириста комплект. Тут у нас е, гільза, поршень, чотири кольця, палець і уплотнитель. Е, ось такі є варіанти. Також є мотор-деталь Кострома Експерт. Це покращений варіант звичайний е, мотор-деталь на п'ять колець. Тобто там то йде на чотири кольця, це йде на п'ять колець. Ось такі варіанти. Хто бажає собі щось замовити, номер телефону в описі до цього відео. Переходьте, підписуйтесь. Будемо раді вам допомогти.